Правоохоронці розповіли деталі так званої операції «Фата», котра сталась у Луцьку 9 жовтня. Тоді в обласному центрі Волині неподалік РАЦСу затримали жителів Полтавщини, батька з донькою.
Правоохоронці припинили протиправну діяльність, пов'язану з незаконним переправленням осіб через державний кордон України під час воєнного стану. Встановлено, що 63-річний мешканець Полтавщини організував злочинну схему для ухилення від мобілізації, до якої він також залучив ще двох своїх доньок. Промисел полягав в укладанні фіктивних шлюбів з його старшою донькою, яка є особою з інвалідністю та потребує постійного догляду. Молодша ж донька тим часом займалася пошуком клієнтів через соцмережі, розміщуючи там анонімні оголошення з пропозицією допомогти військовозобов'язаним у виїзді за кордон.
Це дозволяло чоловікам супроводжувати за кордон свою фіктивну дружину з інвалідністю, і там їхні шлюбні стосунки й закінчувались, зауважують поліцейські. Така послуга, кажуть слідчі, вартувала 25 тисяч доларів.
Правоохоронці затримали сімейство на гарячому у Луцьку, саме в той час, коли вони очікували на розрахунок за незаконну послугу. Їм за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжні заходи. Досудове розслідування триває.
Поки триватиме розслідування, батько з донькою будуть під вартою із можливістю внести заставу – майже по 150 тисяч гривень за кожного. Таке рішення суду.